Якось посидів я і подумав, що варто було б запустити нову рубрику на каналі, де я буду щось розказувати по грі, якісь свої думки, міркування, висновки свої особисті, спостереження, досвід і таке інше. І я не знаю, чи вийде в мене це, чи ні. Це буде чисто ламповий, а може і ні, монолог. А ви в коментарях, як завжди, можете писати свої думки з приводу тієї теми, про що я говорю. Або може вас особисто щось цікавить, бентежить, і ви б хотіли поділитися своєю біллю, думками. Це все пишіть в коментарях. Можливо, ви подасте мені ідею на наступне відео. Як часто ви замислюєтесь над рангами гравців? Як часто ви чули, що ранг дорівнює скіл? Тобто, якщо гравець дуже добре грає, то у нього обов'язково повинен бути високий ранг. Інакше він грає погано. Якщо у нього немає умовних 100 зірок, значить він нубік і неважливо, де він грає, в соло чи в зіграній фулці, де кожен виконує свою роль, взаємодіючи злагоджено з командою. Є таке, так? Я ж думаю, ви чули в свою адресу, що ви нуб. Бо у вас умовно 40 зірок в максі. Фу, навіть не зміг до 50 зірок дійти. І ще частенько через це спускають на вас усіх собак. Немов це через вас програли, посилаючись на кількість ваших зірок. Причому на інше люди зазвичай і не дивляться. Можуть ще подивитися на ваш вінрейт, і якщо він нижче 60%, то все, ви нубік. В їх парадигмі хороший гравець – це той, котрий має високий ранг, і той, у якого вінрейт вище 60%. Все, що нижче, це все погані гравці. От і давайте будемо розбиратися, чи так це насправді. Звісно, я далеко не перший, хто піднімає цю тему на Ютубі. Дуже багато іноземних блогерів піднімали цю тему і у кожного свої доводи. Хтось думає, що у грі є система 50 на 50, тобто гра вам дає рівно 50% перемог. А це означає, що підбір будується таким чином, щоб ви обов'язково програли в потрібний момент для гри часу. Я не знаю, чи існує насправді ця система, однак, вивчаючи підбір команд, я неодноразово наштовхувався, де гра збирала найсильніших гравців по рангу в одну команду проти найслабших по рангу. 5 міф іморталів в максах проти умовних трьох легенд і одного лоу-міфа, і одного міф-хонора, ким є я. Саме існування такого підбору вже ставить під сумнів його справедливість. Бо якби підбір був справедливим, то хоча б дві легенди повинні були бути в протилежній команді. Але це не так. Гра вирішила всіх п'ятьох іморталів помістити в одну команду, де зовсім не складно зрозуміти, хто переможе у цій грі. І проблема якраз у тому, що це доволі Часте явище. І мені доводиться грати проти гравців з високим рангом, з гравцями низького рангу в одній тімі. Я якби не є гравцем високого рангу, я гравець середнього рангу. Але мені кожен сезон час від часу доводиться грати проти 5 імморталів. Іноді виходить перемагати, але частіше я програю таким по тій причині, що я один або в дуо цю гру виграти не можу. Причина зовсім не в тому, що мені складно грати проти безсмертних. Ні, якраз проти них мені грати не складно. Я можу безсмертного перестояти на своїй лінії. Мені складно грати, коли в мене команда рагулів. Ось тоді грати складно. І, звісно, дивлячись на всю цю вакханалію, у мене постає логічне питання: а чи дійсно ранг гравця означає, що він дуже скіловий, що він вміє грати? Я думаю, що тут відповідь напрошується самостійно. Звісно, ні, це не так. Якщо ви свій аккаунт створили тільки вчора, то скоріше за все вас гра забустить на високий ранг від 50 до 100 зірок. Це зроблено для того, щоб новий гравець відчув себе мега важливим у цій грі і що в нього неймовірна скілуха. А по факту він лише тільки Лейла, яка вміє робити пів-пів і не сходить зі своєї лінії до кінця гри. Саме так новачки грають у цю гру. Вони бачать лише свою лінію. А що там відбувається на карті? А це нас не бентежить. І так, такі доходять до високих рангів. У них участі в командних боях нуль. Кожну катку вони лутають бронзу, максимум срібло. І все, що у них є, це пуш, бо вони просто не злазять зі своєї лінії. Так, таких гравців не так вже і мало. Саме тому ми часто бачимо Мію та Лейлу у меті в кінці кожного сезону. Якщо ви бачите гравця з низьким вінрейтом, умовно кажучи, від 45% до 60%, не поспішайте робити висновок про те, що він поганий гравець. Потрібно розуміти, що ця гра командна. Так, ми всі забуваємо головне – це командна гра. І перед тим, як зробити висновки про цього гравця, хороший він чи поганий, не треба дивитися на його максимальний ранг, не треба дивитися на його вінрейт, треба дивитися на усю картину в цілому. Треба звертати увагу на відсоток взаємодії з командою, на КДА, на шкоду в хвилину, на виживання, на гру через ліс. А перекладаючи на нашу мову, це називається ротація. І найголовніше, на що треба звертати увагу, це на його середню оцінку по всім його героям. Якщо у нього оцінка 8 і вище, то перед вами скоріше за все сильний гравець. Але при цьому вінрейт у нього, умовно скажемо, 50%.
Добре, нехай буде 47%. Просто треба розуміти, що якраз таки цей гравець на своїх героях, на котрих він грає, робить усе можливе задля перемоги. Але якщо в його команді майже кожну катку рагулі, то він ніяк не затащить цю гру. Так, звісно, є випадки, коли ігри гравці перевертають 1 в 9, але це виключення з правил. Все ж таки це гра не про одного, де ви в головній ролі Рембо, а про командну гру. В цій грі вирішує командна гра, макрогра, не мікрогра, а макрогра. І зовсім не рідкість, коли у гравця КДА нижче плінтуса, слабка взаємодія з командою, виживання на нулі, ніякої ротації, середня оцінка на героях в кращому випадку 6. Але у цього гравця вінрейт 60 плюс відсотків. І у нього в максах 100 плюс зірок. Більшість людей саме цього гравця будуть вважати високоскіловим гравцем. Але насправді перший гравець буде набагато сильнішим, ніж цей гравець. Просто його бустить гра. Йому в тіму кидають крутих гравців, які йому і тащать катку. І це насправді так і є. У деяких не на жарт виникала ідея стати намірено поганим гравцем, щоб гра тобі в тіму почала кидати високоскілових гравців, які тобі будуть катку вигравати. Це, звісно, може спрацювати, однак чи будете ви від такої гри отримувати задоволення? Це вже велике запитання. Я кожну гру намагаюся відігрувати по максимуму. Звісно, я не кіберспорт і не профі, в мене бувають різні настрої, я буває і тільтую, і можу відіграти на бронзу, але в мене в середньому оцінка на героях 8 і вище, рідко коли нижче. Із КДА виживанням, шкодою, пушем, командною взаємодією і ротацією у мене порядок. Однак у мене більшість каток програються. І далеко не рідкість, коли я переграю гравців з зірками 50+ і 100+ рангів. А буває, можу всрати гравцю, котрий навіть і 25 зірок ще не взяв, але він дуже гарно відіграє на своєму герою. І це говорить про те, що кількість зірків не дорівнює скіл. Треба дивитися статистику в цілому, як я вже і казав. А щодо системи 50 на 50, то я думаю, що скоріше за все цієї системи немає. Гра тобі не дає 50% перемог, це маячня. В тебе спокійно вінрейт може впасти до 40%, і гра надалі тебе буде топити. І ти будеш надалі лутати MVP програної команди. Але система насправді є, але вона інша, котра має назву 3-33. Що це означає? Це означає, що в 33% випадках гра тобі гарантовано дає переможний стак у підборі. 33% ігор змішаний стак, де тобі повезе або не повезе з командою.
І 33% гарантованих поразок. І я думаю, що це вже ближче до правди. Тобто зі 100 ігор 33 гри у вас будуть гарантовано переможними. 33 ігор 50 на 50. І 33 ігор — це гарантована поразка. Ну і одна гра, можливо, буде рівною грою між командами. Тобто одна гра зі справедливим підбором. Одна гра на 100 ігор, Карл, де якраз і вирішить скілуха гравця, а не підбір. Та, хтось, можливо, вже помітив і сказав собі: та це ж система казіно. Та, друже, саме так і є. І навіщо застосовувати цю систему, де гравці тупо грають між собою, а не з клубом, чорт його зна. Це мунтони, їх не розбереш. Чекаю на ваші історії, міркування, думки та свої спостереження. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.